Музей історії міста Тисмениці поповнився новими експонатами.
У своїх передачах ми не один раз говорили, що потрібно для музею речі, які би розповідали про історію нашого міста. Правда, щось не дуже так відгукувалося на це, і тут така трапилася нагода нам отримати такі досить солідні речі, це я маю на увазі з меблів, які в якійсь мірі навіть прикрасили наш музей. Тому що ми всі знаємо, що місто Тисмениці – це є місто кушнірів, і якраз ці меблі, вони доповнюють історію, можна сказати, навіть і кушнірства, бо саме так виглядала кімната, яку ми називаємо і по сьогоднішній день покій у кушнірській хаті.
Хто це такий щирий дарувальник, що такі гарні розкішні старовинні меблі подарував музею?
Думаю, що для всіх у Тисмениці, корінних тисменичан відоме є таке прізвище, як Левицький. І ця родина, правда, там такі трошки були трагічні обставини, ось, і вони вирішили подарувати ці меблі для Тисмениці. Потрібно сказати, що це є міщанська родина Левицькі, і вже, я думаю, такі є, що пам'ятають по сьогоднішній день, що пан Зеньо Левицький, він був кравцем, і він не одному, напевно, шив, як у нас колись казали, чоловіче убрання. І оце якраз його внуки, вони вирішили подарувати для музею ці речі. Ну, а ініціатором цього була їхня мама, пані Леся. Ось, але вона казала весь час, що я повинна порадитися зі своїми дітьми. От, і ці діти, це є дві дочки і один син, вони якраз вирішили віддати ці речі для музею.
Ви знаєте, приємно, що є в нашому місті такі люди, які знають, що є музей історії міста Тисмениці і роблять такі щедрі дарунки.
Так, і мені також дуже приємно, що вони вирішили віддати це для музею, тому що, напевно, вже мало хто знає, що таке психа, а це саме велике дзеркало. Ось і воно якраз у нас тут є. Потім швейна машинка, на якій, можливо, і пан Зеньо якраз і шив ті убрання, про які я казала. Ну і також, я думаю, що маловідоме таке слово, як накаслик, це така тумбочка, яка була при ліжкові. Ось. Ну, а найголовніше це те, що вони вирішили віддати це все для музею. І я думаю, що це буде прекрасною пам'яткою для родини Левицьких. Вони будуть знати, що тут є такий, навіть можна сказати, маленький куточок родини Левицьких. Я дуже вдячна дітям пані Лесі, самій пані Лесі. Ось, а також я хотіла би подякувати, правда, не називаючи тих, хто посприяв нам доставити ці всі речі сюди до музею. Велика їм всім подяка.